Є такі дівчата, які спочатку додають тебе в друзі, а потім видаляють з якихось причин, підписуються на тебе, а потім відписуються або блокують, хоча в цей період ти навіть з ними і не спілкувався. Пишуть щось у коментарях, ти намагаєшся їм відповісти, щось пояснити, потім вони видаляють ці коментарі. Або ще просинаєшся вранці, а у Viber 27 смс-ок, і всі видалені. І ти вже ніколи не дізнаєшся, чи тебе там хотіли обматюкати, чи зізнатися в коханні. До чого я це все веду? Це не про зло. Можливо, ці дівчата дуже хороші, але точно емоційно нестабільні. І в стосунках з такими дівчатами точно будуть емоційні гойдалки. Але декому подобається таке. А ви, хлопці, зустрічали таких дівчат? Пишіть в коментарях.